Представляю вам скімер від компанії BIOPRUD. Це комплектація з донним забором, тобто у нас тут є вихід сімдесят п'ятий, можна його зробити сотим. Це треба уточнювати при замовленні. Також два виходи з обох сторон з насоса. Вони у нас стандартні п'ятдесят всередині. Розмір його шістдесят на сорок. Всередині у нас є під кришкою місце для того, щоб поставити електрику, розетки, аератор, компресор на зиму, для того, щоб скімер не замерзав. Також тут потовщений поліпропілен для того, щоб можна було прикрутити розетку. Всередині у нас ось перший і другий виход. Є спеціальна шторка, яка, коли не потрібна, просто залишається в скімері. Коли потрібно, витягається. Перекривається у нас надходження води. Водичка відкачується зі скімера, витягується у нас корзинка, витрушується все сміття, яке назбиралося. Корзинка спеціально велика для того, щоб не чистити скімер кожен день, чистити його раз на тиждень, раз на два тижні, раз на місяць, в залежності від забруднюваності ставка. Також шторку можна використати для того, щоб е, пустити воду з донного забору. Тобто перекрили основну подачу води, відкриваємо подачу з донного забору, звідси йде, звідси йде труба на донний забор. І все, насос починає качати воду з донного забору. Вона проходить знову ж таки скрізь сіточку, вся, весь бруд е, осідає всередині, потім чиститься, все в порядку. Так. Ну, двадцятикубовий насос сюди стає, шістнадцятикубовий спокійно, з запасом місця, а вже е, більші насоси ми ще не пробували сюди встановлювати. Ну, я думаю, теж стануть. Так. От у нас так виглядає плаваюча шторка. Вона плаває по рівню води і колибається, тобто може опускатися, якщо рівень ставку опускається, може підніматися. Головне, щоб вона не лежала і щоб надходження в скімер все одно було води якоїсь, щоб насос не згорів. Якось так.